Вітаємо усіх слухачів на Радіо Порш. Це програма «Український бекстейдж». І сьогодні в нашій студії ведучий Артур Кушнір, а також в гостях знаходиться український співак, переможець п'ятого сезону українського вокального шоу «Ікс-Фактор» дві тисячі чотирнадцятого року. І я думаю, як ви вже зрозуміли, ведучий Радіо Порш Дмитро Бабак.
Друзі, всім привіт! Дуже радий бути тут сьогодні в якості гостя.
Е, слухай, перед тим, як ми підійдемо до основних питань, е, перші і найважливіші питання. Е, ти ж зрозумієш, да, що я повинен тобі зараз відімстити за всіх гостей, з якими ти знущався?
Ти... Мені здавалося, що я їм допомагав навпаки.
<laughs> Ну, задаючи деякі питання, мені здавалося, ти їх трішки топив.
А так завжди буває, ти любиш, робиш людям добре, а вони це сприймають як щось погане.
Окей, тоді дай мені відповідь на перше питання. Дім, як сказати слово «дно» в множині?
Як?
Слово «дно» в множині.
Дно?
Дно.
Дніще?
В множині.
Я не знаю.
<laughs> Окей. Е,
Як це буде впливати на нашу подальшу розмову?
не знаю, коли ти задавай...
Ти хочеш почати інтерв'ю з дна? Типа, то ти його знайшов.
Зна. Дякую. Добре, посміялись і досить. Е, слухай, скажи мені спочатку те, що, і що ти взагалі відчуваєш, сидячи себе гостем?
Ну, хочу сказати, що трошки я хвилююся все ж таки. Є якесь хвилювання присутнє.
Ну, незважаючи на те, що якби я тобі не надсилав питання завчасно.
Ні, взагалі я питань не бачив, навіть не знаю, що зараз буде відбуватися. Знаю, що ми поспілкуємося приємно, розкриємо якісь теми і поговоримо про музику, можливо, про щось інше, я ж не знаю.
А коли ти останній раз давав інтерв'ю?
Останній раз це було два тижні назад. У мене брали інтерв'ю, є такий YouTube-канал «Ціна питання». Кому буде цікаво, можете подивитись. Я там розкривав тему перукарства загалом повністю.
Угу. Ну, зараз ми до цього питання підійдемо. Е, хочу почати, як ти вже знаєш, в цій програмі з дитячих років.
Так.
Е, перше таке банальне питання, да, взагалі, от ми тебе зараз будемо розкривати в першу чергу як музиканта. І як прийшла ідея зайнятися музикою? Звідки пішло?
Це дуже така тема обширна. Я вже знайшов відповідь для себе, чому саме я почав займатися музикою, але почну з самого примітивного. Колись, дуже-дуже давно, в Луганській області, місто Петрівське, народився я. <laughs> От, да, справа.
Сенсація.
І отак от жив я тринадцять чи чотирнадцять років, і поки до нас в колектив не завітала людина, яка грала на гітарі.
Угу.
У мене в дитинстві не було такого, знаєш, уваги зі сторони дівчат. Мені дуже хотілося. І коли він прийшов і почав грати на гітарі, я побачив, що він збирає цю увагу. Просто її забирає у всіх.
І я подумав, чим я гірше. Прийшов додому і попросив свою бабусю, щоб вона мені цю гітару купила, щоб я навчився грати. Вона там знайшла гітару десь за двадцять гривень, вона там була семиструнною, ми переробили її на чотирьохструнну. От. І я вивчив пару пісень. І потім просто зайняв тупо місце цієї людини. Він більше до нас не приїжджав.
А як ти вчився? Я так розумію, не було такого ресурсу там, щоб зайти в YouTube і подивитися відеоуроки?
Ні, звісно, ресурсу такого не було, але у нас був будинок культури, в якому була група «Зазеркальє» вона називалась тоді, і там був художній керівник, який вмів грати на гітарі, і він мені показав там три акорди.
Угу.
І я їх просто вчив і, і шукав пісні. Як ми шукали пісні, між гітаристами або кимось були такі пісенники, в яких малювали таби руками і переписували слова. І просто ці таби ми підставляли під ті місця, де треба змінювати акорди. Таким чином ми просто вивчали матеріали і грали його.
Угу.
А потім наступив час, коли просто я міг вже підбирати будь-яку пісню там просто під гітару.
Ну, окей, але я так розумію, що ти вчився грати на гітарі, і після цього ти як, м, почав співати, тобто вже якісь пісні ти виконував, вже пробував якось себе вокально розкривати, да?
Ні, вокально я розкривав себе ще до того, як почав грати на гітарі. Я пам'ятаю, що я і в школі співав на уроках співу, завжди був перший, коли виходити до дошки, щось заспівати якусь пісню. Приймав участь у різних там конкурсах в нашому домі, будинку культури. І що... Та ні, я співав завжди. Я пам'ятаю таку ситуацію, коли ми їхали з дідусем на «Москвиче», і у нас лунала пісня в громкоговорителях цих, я не знаю, як українською, «Цей місяць по небу ходить», пісню свою. І я, типу, щось теж заспівав, машина зупинилася, всі на мене повернулися і подивилися. Я тоді не зрозумів, це було погано чи добре, але так виявилось, що добре.
<laughs> Чудово. Е, скажи, от ти в нас брав участь у багатьох пісенних конкурсах. Як виникла вперше ідея взагалі піти на конкурс і подати себе як кандидата от в цей конкурс?
Давай почнемо з того, що я розібрався, навіщо мені була музика. Музика мені була для того, аби привернути увагу оточення, тому що мені не вистачало цієї енергетики батьківської в дитинстві. От, я був обмежений в цьому всьому, тому мені хотілося, щоб до мене звертали увагу і казали, що ой, як класно.
Угу.
Це і спонукало мене до того, щоб ходити на конкурси, тому що я бачив, що я, коли виступаю, люди кажуть, що це класно. Мені було це приємно. Це був елемент погладжування, як в психології є. От я з цим всім розібрався. Чому я ходив на ці конкурси? Заради цього. Мені не потрібно були якісь перемоги або ще щось. Мені подобалось відчуття сцени.
Ну, то ти реально відчуваєш, що ти людина соціальна, так? Тобі постійно потрібна увага, спілкування.
Та, звісно, воно дуже сильно заряджає. Це як наркотик, ти з цим нічого не зможеш зробити. Входиш зі сцени, ти вже ніби не існуєш. От такий був у мене момент з самого дитинства.
Угу. А взагалі, от коли ти подався на перший конкурс, який взагалі перший конкурс був, на який ти пішов? Ти пам'ятаєш?
Та, пам'ятаю, мій перший конкурс був, це щось там, маш...
Ну, такий масштабний.
А, наймасштабніший?
Ну, ну, мається на увазі, типу, відомі якісь конкурси, там не шкільні, а от вже там на телебаченні і так далі. Який перший конкурс був, коли ти пішов туди?
Наймасштабніший конкурс на телебаченні – це «Голос країни». Ну, перше, куди я пішов, це був «Голос країни», так.
Це перше, куди ти пішов? Угу. І що ти відчував, коли ти йшов туди? Ти взагалі думав про те, що тебе візьмуть, коли подавав заявку?
Я дуже сильно. Ні, я не думав, що мене візьмуть. Я пам'ятаю той момент, коли приїхали до нас в університет, де я навчався, Луганський національний, з конвертом. Типу, я знав, що, знаєш, от приїжджають, конверт вручають, раніше приїжджали, вручали конверт особисто, і людину забирали.
Угу.
І приїхали до мого викладача з вокалу, і йому вручили цей конверт. От.
Запрошення?
Запрошення на голос. А я також, як і він, подавав заявку.
Угу.
І я тоді дуже сильно засмутився, і потім приходжу до нього в клас і кажу, так і так, так, дуже погано, я теж хотів. І він дістає з-під там кришки фортепіано цей конверт, каже, насправді це тобі. І забігає, типу, вся зйомочна група така, угу, клас, ми тебе вітаємо.
Прикольно. Які відчуття були в той момент?
Та я, ну, я не розумів, що така увага може до мене бути присутня, чесно. Я, хоч і мені казали, що гарно співаю, але я в це ніколи не вірив, і я завжди в собі сумнівався в своїх вокальних даних.
Угу.
Тому я це робив, тому що, мабуть, повинен був це робити, і все. А так, свої відчуття, ну, мені було дійсно приємно, що на мене звернули увагу, що я тепер зможу досягти якихось успіхів і стати, наприклад, на крок там вище, ніж ті, хто мене оточувало в плані вокалу також.
Я зрозумів. Е, дивись, ми знайшли інформацію, от переглянули твою творчість і тому подібне, виступи на одному з етапів шоу, е, якщо ми говоримо, ти програв співачці Христині Соловій.
Та, було таке.
От, е, от таке,
Вона вже, вона вже програла, коли я програв.
таке питання, слухай, ти як справжній чоловік поступився перемогою, чи все ж таки це була заслужена перемога Христини? Так.
Та яка це не була заслужена перемога. Я не можу сказати, що в співі взагалі немає, як в спорті, знаєш, хто далі кинув, то ти переміг. Спів – це вкусовщина.
Угу.
Подобається, не подобається. І тоді ці смаки вирішував Вакарчук і, звісно, сама, ну, програма один плюс один «Голос країни». Їм було цікавіше далі співпрацювати з Христиною Соловій, тому що вони в ній бачили щось більше, ніж в мені. А, ну, що сказати, Славік.
Можливо, це стиль пісні якось відіграв роль, чи як, чи там виконання, якийсь стиль. Ну, я так розумію, типу.
Ну, я думаю, що вона просто, знаєш, дуже класно підійшла до цього. У мене було в кармані дві пісні, більше нічого не було. Я вже на ходу придумав, що мені співати.
Угу.
А вона одразу спозиціонувала себе як людину, яка популяризує лемківську пісню. І це було цікаво, типу, в той момент. І тим паче це співпало з тим, що вона була з Вакарчуком разом, і це у них була така синергія в цьому плані. Він побачив в цьому якийсь продюсерський продукт, ніж в хлопці, який приїхав з тіріконів, типу там ще щось, немає під собою ніякого підґрунтя музикального, в музиці взагалі не розбирається, і що з ним зробити.
Угу.
Але я думаю, що він дуже сильно помилявся в тому плані, і, ну, а що зробиш? Так було і було.
Я зрозумів. Але, ну, як ми вже знаємо, що натомість в чотирнадцятому році ти переміг все ж таки п'ятий сезон X-Factor.
І ти виконував пісню Булата Окуджави «Молитва».
Так.
Е, і от таке питання, от, ти ж не зупинився після того поразки, ти пішов далі, тобто ти ще почав брати участь, і е, коли ти переміг в п'ятому сезоні, е, от тебе підтримували перед цим, чи вірили в те, що ти переможеш, там, чи були люди якісь поруч перед тим, як ти виходив на сцену?
Давай скажу так, що в те, чим я займався музикою, ніхто не вірив. І, в принципі, я тобі так скажу, що у нас а, такий є термін, я не знаю, виріжуть його чи ні. У нас є такий момент, був, верніше. Туди це співати для чоловіка – це западло.
Угу.
Взагалі, що співом займаються тільки клоуни. І у нас в місті це так сприймалося, що якщо чоловік співає, тим паче я співав свого часу такі пісні, що вони далеко не чоловічі. От. І всі це вбачали як баловство. Що стосується самої перемоги на X-Factor, то, звісно, я не вірив. Я взагалі не кожного дня просинався і думав, що я зараз сплю. Типа, я не знаходжуся на цьому проєкті і не співпрацюю з такими людьми. Я не давав цьому дуже велике значення, я просто був в потоці там якомусь, знаєш. Все, що відбувалося, це як у вісні. Типу, ти, ти не можеш зачепитися за якийсь момент і побути в ньому. Все постійно дуже швидко рухається. І коли назвали ім'я, те, що я переміг, я навіть думав перед тим, що мені зробити. Що мені сказати, як мені відреагувати. Тому що я така не дуже емоційна людина, дуже стримана в собі. От, і тому на прояв емоцій я не дуже сильний такий. Я можу там щось віджартуватися або ще якісь моменти такі, але це все було мною сплановано ще до того, перед тим, як виграти. Знаєш, я думав, а що буде, якщо виграєш? Як я буду?
Ну так, припущення такі, да?
Думаю, ну, ну, типу, да, ну, впаду на коліно, типу, там, знаєш.
<laughs>
Що б я сказав? Та ж якусь ерунду ти точно сказав би.
Угу.
Тобто я просто не вірив в це, що це може відбутися.
Ну, а якщо ти не вірив, як ти взагалі переосилив себе піти ще раз після поразки?
Ну, тут було, напевно, інше бажання. Бажання все ж таки досягти цієї популярності, яка нав'язана була через призму там телебачення і всього іншого, що людей поважають тільки тоді, коли вони досягають якихось успіхів.
Угу.
От, а я в якихось інших речах, наприклад, не міг досягнути якихось успіхів там в бізнесі, що стосується, або якихось інших моментів. Ну, от, у мене не було такого, знаєте, типу стержня в цьому всьому. Що стосується музики, то тут все більш-менш якось лагідно відбувається. Тут не треба докладати дуже великих зусиль, тільки твоє бажання і більше нічого.
Я зрозумів. А, окей, наступне таке питання, дивись. Інформація в інтернеті говорить про те, що ти відкрив в Києві власну музичну студію.
Угу.
Е, яка зараз доля взагалі цієї студії? Вона ще працює, <laughs> закрив.
Я її закрив.
Та, да.
Я, як ти вирішив її відкрити, як закрив?
Ну, була в мене, була в мене така ідея створити свою студію, я назвав її Музрум, типу, от, і все починалося з того, що я зняв собі кімнатку і там викладав вокал.
Угу.
От, хотів, щоб це переросло в щось масштабне, навіть хотів там книгу свою випускати, ну, щось літературу про музику, про сучасний вокал, і далі в цьому рухатися. Я там почав знімати якісь відео, людей до себе е- закликати, щоб вони приходили через рекламу і все інше. І все воно почало рухатися, рухатися, і потім бабам, ковід. І все. І тільки стали популярними онлайн-уроки, а офлайн-уроки вже перестали виходити з ну, вони вийшли з моди, тому що ну, всі так обережно до цього відносилися.
Угу.
І тому мені прийшлося це все закрити.
Так, продовжуємо. Дім, дуже класно в тебе це все виходить. Зараз поговоримо про те, взагалі, як ти прийшов сюди, як ти став ведучим на Радіо Порш.
Угу.
Але перед цим трішки хочеться поговорити про те, що вже весь інтернет кричить про те, що ти пов'язаний з б'юті-сферою.
Серйозно? Прям весь інтернет?
Прям весь інтернет кричить. Ну реально, я почитав.
В цих ваших інтернетах?
Ну, цих, да, там, типу, на заборі я також бачив, що написано Діма Бабак в б'юті-сфері.
Да.
<laughs> Е, окей, е, взагалі, як ти зв'язав своє життя з б'юті-сферою і як, по суті, з співака, там, з людини, яка хотіла виступати на сцені, ти пішов у б'юті?
Давай почнемо так, що взагалі музичне життя і життя оцього всього музикального шоу-бізнесу для мене перестало бути привабливим.
Угу. З якого моменту?
Перестало бути привабливим від того, що я отримав негативний досвід співпрацювання з менеджерами, з продюсерами, які тупо заробляли на просто гроші, вони витягували гроші. Вони хотіли гроші за свою роботу, але робити для цього нічого не хотіли. Але обманювали мене в тому, що все буде окей, все буде класно, треба почекати. Взагалі чекати було не треба, треба було просто відмовитись від них і просто треба було взагалі займатися чимось іншим, тому що, ну, блін, не знаю, це було дуже складно, якщо чесно.
Угу.
Дуже складно було знаходитись в кулуарах разом з цими музикантами, дуже складно було знаходитись в кулуарах з музичними редакторами радіостанцій, музичними директорами а, українських телевізійних каналів, продюсерів, взагалі цього всього оточення. Я вже казав, що людина не емоційна, ну, я не можу, знаєш, казати то, що насправді не думаю. От. Я, звісно, можу вигадати якісь історії, але от бути правдивим або брехати в тому правді, я, ну, насправді, ну, я не можу. І багато хто цим користується. І в один момент я просто зрозумів це і перестав цим цікавитися. І ще я зрозумів, чому музика для мене була такою приємною, приємним етапом мого життя, в тому, що мені просто потрібні були емоційні поглажування, тому що мені не вистачало енергетики в дитинстві. А я вже не дитина і зрозумів, що треба рухатись далі.
Угу.
Тому я познайомився з одним моїм другом тепер вже.
Тоді ще не був він мені другом. Він сказав, що буде відкривати салон краси і хоче бачити мене. Нас звели там з ним інший мій товариш. І сказав, хочеш з нами?
А в тебе освіти не було такої з цим пов'язаної?
Не було. Ні, взагалі не було. У мене був знайомий, який цим все життя займався перукарством.
Угу.
От, я сказав, то слухай, якась дуже дивна пропозиція, то напевно, що ні. Але потім вже через деякий час я пішов на барбера, коли закрилась студія, я пішов на барбера, відучився там, і він побачив знову і вже відкрив перший салон і каже, давай до нас будемо фарбувати.
З барбера уфарбувати.
Да, і я пішов, я відпрацював барбером пару тижнів, о, пару місяців, і вже пішов в салон працювати.
Угу.
Мені сказали, які кроки треба виконувати для того, аби досягти в цьому якогось успіху. І я просто тупо довірився їм і виконував те, що вони мені сказали. І зараз взагалі не жалкую, що в той момент так все відбулося.
Ти зараз досі з цими людьми, да, поруч?
Та, я працюю вже, звісно, він відкрив четвертий салон.
Угу.
За два роки відкрив чотири салони, і я працюю в одному, мені здається, із найкрасивіших, найгарніших салонів Києва на Великій Житомирській вісім А, це біля Софії. Працюю топ-стилістом.
Ну, до речі, я пам'ятаю, ми з тобою спілкувалися, ти якраз, я так пам'ятаю, ходив на підвищення кваліфікації, так?
Так.
Ким ти зараз являєшся в салоні?
М-м, в сенсі.
Ну, в сенсі, зараз яким ти майстром от вважаєшся? Там же ж є, я так розумію, типу, ну так, так, градація, топ.
М-м, градація? Топ-майстер. Топ-майстер.
Угу.
Ну, типу, топ-стиліст.
А які взагалі є градації?
Стиліст, топ-стиліст, арт-стиліст, арт-директор, директор.
Угу. Зрозумів.
Співвласник.
<laughs> Ну, скоро, скоро може бути в перспективі.
<laughs> Подивимось.
Ну, може бути. Е, окей, е, слухай, я от е, все ж таки не вірю, що в тебе немає ось цього всередині, що ти там перестав писати пісні. Я все ж таки думаю, що, може, ти на ничку десь там вночі пишеш іноді якісь.
На ничку. На ничку пишу.
Ну.
Ну, звісно, у мене є замовлення. До мене звертаються старі знайомі, які хочуть, щоб я їм щось написав. У мене є за це ціна, типу, і вони мені платять, я пишу.
Тобто ти комусь пишеш, да?
Ну, як, я не пишу відомим зіркам або там не співпрацюю з зірками взагалі, тому що, ну, це дивні люди, з ними можна просто, якщо реально друг, класна людина, з якою можна поспілкуватися, то я буду з нею спілкуватися. А що стосується творчості, я тобі кажу, це просто ти залазиш під цю вірьовку на гільйотину, тому що, ну, це неможливо. Творчі люди, вони дуже інфантильні, вони дуже емоційно качельні, типу, і ти ніколи не, не вгадаєш, що у нього сьогодні, а що у нього завтра. Тобто, ні. Я такий, що якщо домовився, я буду це робити, наприклад. А дуже творчі люди, вони, знаєш, такі, сьогодні так, завтра ні, а я так не можу. Що стосується саме замовлень на пісні, які мені там пропонують, то я це роблю, беру там стовідсоткову передоплату і після цього тільки працюю.
Угу.
І все. Тобто я не думаю про те, що заплатять мені гроші, не заплатять. Я кажу, дивіться, сто відсотків платите, ми працюємо. Тому що вони знають, що якщо я сказав, то це буде так і відбуватися. Не буде такого, що я сказав, і не буде такого. От, тому вони мені довіряють, ці люди є, і ми працюємо з ними.
Угу. А скажи, собі пишеш пісні ще досі?
Е, та, нещодавно, коротше, перед тим, як там викладаю вокал, також своїм знайомим деяким.
Бувають моменти? Угу.
От у мене ціна нормальна така за урок, я її спеціально поставив, щоб ніхто до мене не звертався.
Не приходив, да?
<laughs> Да, а вони приходять.
<laughs>
І написав пісню, да, там щось є. Кохай моє серце, кохай, не звертай ти уваги на біль, щось там, коротше, таке, не знаю.
Коли ми почуємо цей трек?
Та я не знаю, я думаю, що може колись там її заспіває Іво Бобул. <laughs>
<laughs> Ти її продасиш, що?
Ну, конечно, у, у дедушки деньги есть.
Окей, е, слухай, питання, яке точно багатьох цікавить, як ти потрапив на радіо Порш?
Як я потрапив на радіо Порш?
Так.
Ого, а як радіо Порш потрапило до мене? <laughs> Дивись, як це все відбулось. Мене запросив сюди один чоловічок, сказав, що треба заспівати на благодійному концерті. Я прийшов з гітарою і заспівав.
Угу.
І вони побачили моє відношення до виступу. Я репетирував, дуже багато задавав питань, відносився до таймінгу дуже добре. Ну, тобто нікуди не бігав, не ходив, не розпилявся.
Такий відповідальний був.
Да, людина є відповідальна.
Угу.
І я заспівав дві пісні, і мене запросив інший чоловічок і сказав, що давай з нами працювати. От, ми домовилися об умовах. Мені на той момент дуже була необхідна фінансова підтримка в цьому плані. Я ніколи не був радіоведучим. Я взагалі перший ефір пам'ятаю, це було щось...
Як я, да, постійно.
Да, і виходять, кажуть, а що це таке? Я кажу, то щось з мікрофоном, коротше. <laughs> Вот, був такий момент. І якось так воно закрутилося, затягнулося. Ми підписали там, що рік будемо тут працювати, і от сьогодні він закінчився.
На жаль.
Да.
Дуже, дуже сумно, насправді.
Дуже сумно, да, очень, очень.
Сумно, сумно. Просто, знаєш, хотілося задати таке питання, яким чином ти так упевнено завойовуєш аудиторію, адже я не побоюсь цього слова, найкращий наш ведучий.
Серйозно?
Да. Ну, це, може, це моя суб'єктивна думка, насправді, типу, але...
А що за... Ах... Ти запитав у нашого консьєржа внизу, <laughs> кого він вважає кращим ведучим?
Да. <laughs> Ну, просто кажуть, що да, Діма Бабак імпонує.
Сказав, ну той, этот. Mm, да, я понял.
Я, я з тебе приклад просто періодично беру там.
А, серйозно?
Ну да, я там, знаєш, дивлюся іноді там твої інтерв'ю.
Ти цим не нехтуй. <laughs> Дуже сильно.
<laughs>
А то станеш барбером.
Або, або мені прилетить просто прайс, да, за уроки.
Так. <laughs> Да. Да, да, да.
Ну так що, так яким чином ти завоюєш? От як ти думаєш, можливо, у тебе якісь класні якості, там особливості, от чим ти подобаєшся людям?
А чим я подобаюсь людям?
В першу чергу, я думаю, що я людям не сильно подобаюся, тому що зі мною не цікаво. Я не та людина, яка буде в колективі цей колектив тримати. Я більше та людина, яка шукає ту людину, яка цей колектив буде тримати. Мені так здається. Завойовую, мабуть, типу, щирістю. Коли до мене звертаються з якимось питанням або діляться якимось питанням, я завжди дуже емпатично до цього відношуся. Мені дійсно там дуже цікаво, чому людина себе там відчуває зараз дуже погано. Я там занурююсь в її проблему якусь.
Угу.
І таким чином вони мене пускають, знаєш, в френдлі-зону, типу, і в ці френдлі-зони. Але я дуже обережний в цьому. Я не буду залазити там дуже-дуже там якось, знаєш, близько до цієї проблеми. От, я завжди допоможу, підскажу. Е, якщо мене запитають, десь направлю. Мабуть, ці люди цю енергетику сприймають дуже добре, їм зі мною комфортно, я зручний, я ніколи не кажу їм, що вони щось погане роблять, або що вони роблять щось не те. І
Діма, перед е, інтерв'ю записом <laughs> Артура, ти точно нормальний ведучий? <laughs> Я ніколи не кажу людям не помилки.
<laughs> це ж був жарт. Це ж був жарт, напевно. І цей. Е, хочу просто сказати, мені здається, що я зручна людина в спілкуванні, і тому люди якось дуже розположені до мене.
Ну, тягнуться до тебе.
Ну, типу, да, я як, як брат, як сестра, як батько, як син. <laughs> Да.
<laughs> Окей. Е, чому ж все ж таки ти вирішив е, з радіо зав'язати?
Е, ну, тому що я в цій сфері почав здобувати, е, так, як сказати, м- давай не здобувати, я в цій сфері знайшов себе, в сфері стилістиці.
Угу.
І мені хочеться приділяти більше уваги тому. Ну, ти знаєш, да, цей приклад, що вісімдесят на двадцять, типу там двадцять відсотків ре... цієї роботи дають вісімдесят відсотків результату. Тобто зараз у мене є розфокус, мені треба думати і про радіо, і мені треба думати про стилістику, і треба думати про музику, і треба думати про все. Мені хочеться направити всі свої ресурси саме на стилістику і досягати там успіхів, наскільки це буде можливо.
Угу. Е, окей, яким ти бачиш тоді життя от в майбутньому? Ти от роздивляєшся стилістику як основу, і от візьмемо, наприклад, там, ну, п'ять-десять років, там, от як ти бачиш подальше своє життя?
Угу.
З чим воно буде пов'язане, на твою думку?
Е, дивись, в умовах тих, що зараз відбувається, я не можу сказати і спланувати, що буде через п'ять або десять років. Можливо, нічого не буде через півроку.
Ну, а
Я не можу, ну, знати про своє життя далі, що зі мною буде відбуватися. От, але, звісно, якісь там захмарні мрії там присутні.
ну, от я при, про мрії якраз питаю, от візьмемо так, уявимо.
Да. Mm. Да. Ну, що стосується, наприклад, я би не хотів все це життя стояти біля крісла і стригти людей.
Угу.
Я би хотів бути тою людиною, яка навчає тих, хто буде стояти цього <laughs> біля крісла все життя.
Угу.
От, я би хотів бути в цій сфері людиною, на яку спираються, коли щось роблять. Тобто це якісь технічні моменти, стосуються стрижки або фарбування. Я би навіть хотів зайти в цей бізнес як власник салону або власник академії. От, хотів би розвивати в цьому направленні саме цю сферу послуг і змінити відношення клієнта до майстра і майстра до клієнта. Типу об'єднати це поняття між собою.
Угу.
Покращити сервіс я б дуже хотів би. Мені, і я би хотів привити людям розуміння взагалі себе і волосся. Тому що багато хто розбирається в одязі, багато хто розбирається в телефонах, а мало хто розбирається в тому, що носить на голові. Ну, мені б хотілося, щоб людина зрозуміла, наприклад, що у неї на голові знаходиться і як з цим жити.
Я зрозумів. Е, слухай, тоді таке питання, чи все ж таки слід від тебе очікувати в подальшому якихось нових реалізацій творчих ідей в плані музики там, чи тому подібне?
Що стосується музики, та може і таке бути. Ну, я думаю, що цю сферу покидати взагалі, ну, не треба, тому що вона мені допомагає, і люди дуже багато пам'ятають мене е, з того всього. І є клієнти, які приходять, тому що вони мене десь бачили, потім залишаються, тому що я їх гарно обслужив, зробив їм класну послугу.
Угу.
От. І, звісно, я думаю, що інтерес до себе треба підігрівати все ж таки музикою і шукати якісь моменти. Коли він настане, я не знаю, але я впевнений, що він все ж таки буде.
Чудово, тоді чекаємо від тебе нових ідей.
Дякую.
Що ж, на цьому, я думаю, будемо завершувати.
Як скажеш.
Дуже вдячний тобі за таку теплу лампову розмову.
Будь ласка.
Дуже цікаво було от поспілкуватися, тому що <laughs> якби вперше в цій програмі так відбулося, що я зараз сижу на місці ведучого в твоїй програмі, яку все <laughs> весь час ти вів.
Mm. Все, ми її, ми її заколь... закольцевали.
Ну, як сказати, програма, вона буде жити, не лякай, не лякай людей, ми її будемо продовжувати, просто вже, так скажемо, без твоєї присутності.
<laughs> Знаєш. А, ну супер. Добре. Окей. Український бекстейдж без Дмитра Бабака. Так можна.
Да, буде, буде просто український бекстейдж два нуль без бабака. <laughs> Так, ну і на цьому все.
<laughs> Дякую.
Дякую всім, що слухаєте українське.
А як же пісня?
Пісня? Ми ж, ми ж включимо другу пісню.
Ну, друга. А, буде, да? А яка?
Ну, а ти хочеш другу пісню? А яку ти хочеш другу пісню?
Ну, свою, конечно.
<laughs>
<laughs> Що? Що? Ну, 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 не Юри ж поставить пісню, хоча у нього класні пісні, це наш звукорежисер.
Діма на місці не сидить. Ні, ну.
<laughs> Чи не Женін Тік-Ток? Ні, <laughs> звісно, моя пісня.
Давай, давай поставимо, яку пісню ставимо?
А, добре, давай послухаємо, будь ласка, пісню «Очі».
Угу.
Оце моя пісня, вона дуже красива.
От давай якраз нею завершимо якраз шоу, буде чудово.
Да, прекрасно, да, да.
Все. Тоді слухайте українське, залишайтесь з нами. До нових зустрічей, друзі.